Всім привіт, друзі! Мене звати Денис, і нещодавно я приїхав у Польщу, в місто Люблін. І вирішив вам свої деякі дні знімати на камеру, а, знімати по кусочку якісь цікаві моменти і зробити з цього влог. Давайте подивимося, що з цього вийшло.
В перший день я вирішив відправитись в якісь магазини, подивитися, що тут є цікавого, походити по торгівельному центру. Знайшов парфум Billie Eilish Your Turn, також там була косметика від різних зірок. Також знайшов мерч Billie Eilish Hit Me Hard and Soft. І походив по великій книгарні в магазині Empik. Смачно поїв і відправився додому. На другий день вирішив знову піти в торгівельний центр і обрати собі якийсь новий одяг. Пізніше я в магазині побачив ось такі дуже цікаві чипси і також Доріто з Майнкрафтом. Якщо би ви хотіли, то я можу купити пару смаків і ми з вами спробуємо. Далі пішов в магазин з платівками і навіть обрав одну, пізніше вам покажу її. Зайшов в китайський такий кафе, де можна накладати собі їжі скільки хочеш, поїв і поїхав додому. У нас дощі. Всім привітики, це новий день зі мною, і сьогодні я збираюсь у торгівельний центр, щоби прикупити собі нову платівочку. П'ю каву з жабки і вирушаю. Також в торгівельному центрі зайшов Пепко і зустрів ось такі дуже незвичайні стакани. Обираю свою платівочку, друзі. І, як ви думаєте, правильно, іду знову їсти. І провожу вам обзор на незвичайну їжу, як на мене. Тут я куштую кімчі, і вона мені не дуже сподобалась, але якщо її їсти з чимось, то, в принципі, може бути. Далі ось такий пиріг з грибами і курячим м'ясом. Мені дуже сподобався, буду брати ще. Ось така трубочка в слоєному тісті, там і рис, і м'ясо, і гриби, і ще щось. Коротше, теж дуже смачно.
Всім привітик, я вже вдома і хочу вам зараз провести обзор на платівки, які я купив за цих два дні а, в цьому влозі, що ми з вами купували. Я купив дві платівки, одну платівку Леді Гаги Mayhem, ось це її новий альбом, і також Charli ікс ікс Brat. Давайте почнемо з неї. Та-дам! Подивіться, яка вона класна. Була лише така платівка, не було зеленої платівки, тільки така. І вона була дуже пошарпана в магазині, її опакування було роздерте, і ось ця наклейка була спорчена, але вона була єдина, одна залишалась, тому гріх було не взяти, тому я взяв її. Ось так вона виглядає на другому боці. Давайте її відкриємо. Ви готові, ребята?
Та-дам! Ось така Чарлі тут, а тут платівки. Давайте покажу, що ось тут знаходиться. Тут є такий карманчик. Тут знаходиться ось такий альбомчик, така книжечка. Ну і тут є тексти пісень, вони ось так дуже прикольно ам, написані, не знаю, в такому прикольному форматі. Тепер давайте розглянемо цей карманчик. Тут знаходяться дві платівки. Перша платівка, ось такі в них чохли з піснями, з назвами пісень, які знаходяться на цій саме платівці. Та-дам! Ось така біла платівка. Другу показувати не буду, тому що вона така ж сама, точнісінько. Дуже гарний молочний колір. А тепер давайте розглянемо платівку Mayhem, яку я купив сьогодні. Та-дам! У мене в ось такому оформленні, з такою обкладинкою, тому що була ще ось така, як ви бачили на відео. Але я вирішив взяти цю, так як і мені ця ця здалась такою більш прикольнішою. Поїхали розпаковувати. Я підозрюю, що тут також буде дві платівки. Вау, вона дуже класна. Давайте її відкриємо і подивимося, що там. Вау, що це тут таке? Якийсь альбомчик, чи то плакат. Друзі, це тексти пісень. Вау! І це ще не все. <laughs> Вау, друзі, це неймовірно просто. А з другого боку тут величезний просто плакат з її піснями з цього альбому. Ребятки, я чуть-чуть в шоці. Я не чуть-чуть, я дуже в шоці. І ось тут дуже гарно все оформлено. Тут також дається... Там випала платівка. А, здається, це також... Так, це також тексти пісень. А, ось тут була платівка, вона випала, давайте її розглянемо. Я не дивлюсь, я не дивлюсь. Ви перші. Вау, яка тут вона гарна, так стоїть прикольно. А тут пише Гага. Давайте подивимося, що тут за платівочка у нас. Вау, друзі, зелена платівка. Ще й подивіться, вона дуже гарна. Тут ось ці букви Mayhem. Вау, просто щось неймовірне. Це найкраща платівка зі всієї колекції, здається, у мене. Дуже гарно. Тут у нас знаходяться пісні.
Kill for, for Love, Shadow of Man, The Beast, Blade of Grass, Die with a Smile з Бруно Марсом.
Давайте розглянемо ще одну іншу платівочку. Тут у нас більше нічого немає.
Ой-ой-ой, оця просто картинка, вона моя улюблена. Ви просто подивіться, на яка вона цікава. І з другого боку тут пісні, які тут є на цій платівці. Давайте розглянемо, яка вона. Вона також зелена. І вона вже звичайна, до речі, нема цих тут букв таких блискучих. Але вона дуже класна. І на ній більше пісень, до речі. Дуже класна платівка. Ну що ж, друзі, я розпакував дві ось таких дуже класних платівки. Я просто в шоці з них. Сподіваюсь, вам сподобалось. Зустрінемося, напевне, завтра або пізніше в влозі. Привіт всім, я вже вдома, вже вечір. І сьогодні був у торгівельному центрі і вирішив купити собі диск Billie Eilish Hit Me Hard and Soft. У мене є вінілова платівка, але <clears throat> я захотів ще диск, тому що в ньому повинен бути плакат. І я дуже хочу цей плакат, і, в принципі, сі ді можна слухати ще й в машині, на ноутбуці. Тому давайте розпакуємо разом з вами. Давайте розпакуємо, подивимося. Та-дам! Тут всі тексти пісень. Та всі, напевно. А, дивіться, тут є ще ось так. Та-дам. Вау! Дуже гарно, тут така білі. І ось тут є ще щось. Тут, напевно, сам сі ді-диск. Вау! Дивіться, який гарний. Супер просто. Вау, як він переливається. Плакатика немає. Ну, мені дуже подобається диск. Та-дам!
Всім привітик, давайте разом приберемо і організуємо мою кімнату. До речі, в нас сьогодні був дуже сильний дощ і я змок. Я вже розклав деякі штучки, такі як лампа, гірлянди і вазончики різні. І, до речі, ця лампа з Пепко не працює, я не знаю чому. Давайте забирати все з столу. Протираю стіл тряпочкою від пилюки. І давайте розставляти різні штуки. Кладу свою платівку «Брат», журнал з фотками Біллі Айліш, диск Hit Me Hard and Soft, вазончик, блокноти свої, книгу, яку зараз читаю, «Грішна» Тес Геррітсен, і готово. Тепер давайте переходити до комода, забираю все з нього і також протираю його від пилюки. Кладу свій вініл, лампу, різні штучки, прикрашаю, додаю книг і ось результат, готово.
Залишились ще ось ці книжки, і я їх буду влаштовувати на цю поличку, але перед тим я її протираю. Готово, і ось результат нашого прибирання.
Ну що, друзі, ми з вами зробили невелике прибирання, а зараз я хочу з вами спробувати одну штуку. Та-дам! Дубайський шоколад, тільки ось такий, типу з оцим от, як воно, з ватою, коротше, скажімо так. Коротше, давайте її спробуємо. Вона золота якась. Бляха, вона така груба, я взагалі не люблю шоколад такий грубий. Я взагалі шоколад їм дуже рідко. Білий. Тут відклеївся кусок. Ну нічого собі шоколадка, друзі. Давайте її ось так от зробимо. Вона якась вже розтоплена, я не знаю. Воно посипалось на мене. Давайте спробуємо. О, тут ще катаїфі то є. Не катаїфі, а фісташкова паста. Це прикольно, але бляха, дуже солодко. Та ще й білий шоколад. Коротше, да, це смачно, але я багато такого не можу з'їсти. От мені хватило цих два кусочка. Дуже солодкий шоколад. Ну що ж, друзі, ось такий заляпаний я буду з вами прощатися. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Чекайте ще якісь відео з з Польщі, що цікаве. Пишіть свої коментарі, що б хотіли бачити, які би відео. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося в наступному відео. Всім пока-пока! Бум-бум-бум!